Доброго ранку, Мікі.
Доброго ранку, мамо.
Ти знову сидів за комп'ютером усю ніч?
Довелося працювати зі складною програмою, завдання з біології.
Що ж, будь ласка, проходь та поснідай як слід. Бери. Якби ти вчасно виконував домашнє завдання, тобі б не довелося щоночі сидіти за комп'ютером. Мікі, ти куди?
Нема коли, мамо. Маю потрапити до школи раніше, щоб перевірити свою програму.
Майкле! Майкле!
Привіт, Рейно. Що в мережі?
Привіт, Рейно. Що в мережі?
Мережу було зламано.
Бляха!
Це батько Джорджі?
Скоріш за все.
І як глибоко він проліз.
Зараз я з'ясую.
Доброго ранку, Джордже.
Я нічого йому не сказала, Рейно.
Тоді як в біса він заліз до мережі?
Ти ж знаєш, який він сука в'їдливий. Я тому й запізнилася. Він намагався мене розпитати, але я нічого йому не сказала. Присягаюся.
Дітлахи, навіть не уявляєте, як вам пощастило. Цієї ночі я був у мережі і помітив, як хтось порпається у компіляторі Джорджа. І я змінив код. Джордж, чорт тебе забирай, ти мусиш краще стежити за своїм старим.
Добре, Рейно.
А тепер, дітки, настав час для забавок.
Добрий день.
Добрий день.
Цього тижня у нас нова дослідницька робота з соціології.
Нам потрібно книгосховище.
На пошту бібліотеки повинен був прийти лист зі школи.
На пошту зараз.
На електронну пошту.
На електронну.
Я вам допоможу.
Дякую.
Ну що, діти, давайте розважатися? Лізі, починай.
Минулого разу ти казав, що я буду починати.
Наступного разу, Джорджі, краще слідкуй за своїм старим.
Я хочу допекти Льюїсу.
Ти вже це робила.
Він знову вліпив мені двійку за твір.
Якби ти хоча б іноді читала книжки.
Джорджі, стули пельку. Зараз черга Лізі.
Додав на читацький квиток Льюїса десяток просрочених книг.
Ти вже це робила.
А зараз замовлю жовтневий номер Playboy з підпільного сайту. Мій батько там часто сидить. Рахунок за замовлення надійде до шкільної бібліотеки.
Молодець, Лізі.
Дякую, Рейну.
Тепер черга Мікі.
Бронювання авіаквитків.
Закінчили дослідження?
Так, закінчили.
Так, ми закінчили.
Дякуємо.
Добре.
До побачення.
До побачення. Ну, привіт, чуваки.
Привіт, Марк. Ми тільки подивитися.
Проходьте, за це грошей не беру. Доброго вечора, Майкле.
Доброго вечора, мамо.
Ти був сьогодні у школі?
Так, був.
Тоді яким чином містер Хенсен каже, що бачив тебе вдень біля бібліотеки?
Я виконував дослідження.
З якого предмету, Майкле? Відповідай, що саме ти там вивчав. Ти знову тинявся з цим панком Рейном. Містер Хенсен каже, що ви з Джорджі щось вставили в його комп'ютер, і він вважає, що ви взламали банківські рахунки, Майкле. Майкл Артур Харріс, відповідай, чим ти займаєшся? Що ти виробляєш по ночах за цим бісовим комп'ютером?
Тебе це не стосується. Тримайся подалі від мене.
Досить, тут розмовами вже не допоможеш.